У нас є проблема мілких громад. сімдесят-вісімдесят відсотків сільських бюджетів є дотаційними. Це означає, що вони не заробляють кошти на те, щоб хоч якось жити, а ці кошти потрапляють їм з центрального бюджету. Таким чином, бюджет спустошується, і ми бачимо, ми є свідками цього. А з іншого боку, ніякої ефективності, тобто села як зникали, так і зникають. За останній час ми, ми втратили біля семисот сіл в Україні. Це означає, що система, яка є в державі сьогодні, вона є контрпродуктивною. Тобто вона нічого не робить для того, щоб створити механізми утримання сіл. Самобутне село маємо зберегти. І це є теж принципово важливим. Тому ми прийняли рішення про закон про добровільне об'єднання територіальних громад, де ми даємо громадам, тобто групі сіл, об'єднатись з одним економічним центром, але села залишаються. Багато є спекуляцій на цю тему, що начебто там села зникають і все інше. Ні, села залишаються. Назва, території, все залишається. Єдине, що робиться, чотири-п'ять сіл будуть мати один орган управління, одну сільську раду. Це буде означати, що вони не будуть витрачати попусту в п'ять разів більше грошей на заробітну плату, а будуть більш ефективно працювати. І саме головне, якщо вони об'єднались, вони отримують такий же бюджет, такі ж інструменти по наповненню бюджету, як мають Київ, Львів, Дніпропетровськ, інші міста. Будь-яке об'єднане село отримує зразу серйозний масштабний ресурс для свого розвитку.